Про що говорили на останній зустрічі G сім, яку ініціював Байден?
Це е, щось е, схоже на якусь коаліцію, союз і якісь активні дії всіх країн. Е, е, при тому там працювання не, не стільки про захист, а взагалі про якусь ідеологію е, по зірці, а по королеві Пентаклів е, ще якась взагалі плани на майбутнє. Якісь подвійки пентаклів, яка розділювали гроші, розділювали сфери впливу, не знаю, щось, щось от, ось таке.
Чи вдасться росіянам перерізати дорогу до Авдіївки?
Я не думаю, що вони переріжуть цю дорогу, але це не про те, що вони це, все для цього не зроблять. Тому що, на жаль, нам дають зараз суперактивні аркани, і навіть по вісімки, я так розумію, що в якийсь момент вони можуть і нею і заволодіти, потім їх відіб'ють, але оцей така вісімка, да, то, то більше, то менше, вона програється. Е, навіть якщо переріжуть, побачите, що її зараз відіб'ють. Тут е, щось, що дуже буде мати, дуже, дуже коротко буде працювати.
Чи справді США мають намір передати Ізраїлю снаряди, які мала отримати Україна?
Другий раз дивлюся питання, чи віддадуть Ізраїлю заряди, так, але вони їх віддають по сімки кубків, якби воно буде звучати, що все віддали Ізраїлю, а потім ми маємо двійку пентаклів. Це говорячи про те, але не дивуйтесь, що е, ця частина цих е, саме зарядів буде і в Україні. Так що це поділиться навпіл чи в якихось рівних частинах. Україна в, в будь-якому випадку їх все рівно отримає.
Чому Данилов впевнений, що найближчим часом в світі розпочнеться ще одна масштабна війна?
Нам дають віру, і це щось схоже на саме війни за віру. Це можуть бути Оці мусульманські країни чи щось подібне. І там якась не війна, яка взагалі планувалась на секунду, да, а війна, в яку втягнуті. От ти мусиш це робити, ти повинен туди стати, і, і саме оця війна, вона стане світова. Ну, це, це, це все те, що ми говоримо за Третю світову, що ну, зараз вона точно ні, а от далі це буде дуже багато країн, які будуть тягнуті. Війна за віру.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи справді росіяни масово тікають з окупованої частини Херсонщини?
Так, це правда, тому що вони добре розуміють не сьогодні, то завтра. Зараз взагалі якийсь суперактивний рух. Для початку вивезли жінок і дітей, а зараз вже починають помалу і вони чухати. Не так їм вдається, бо там є якийсь наказ стояти до останнього, але потрошку воно відбувається.
Чи вдасться Зе Се У закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Моя відповідь так. Вона буде йти по аркану світ. Щось не, не про те, що там буде, ще раз повторюю, те, що я говорила, що воно буде незвичайного, якесь масштабування на, на рівні розширення. От саме не чомусь весь час показують, що не суть його просуватися вперед, а якось, щоб максимально зайняти площини, щоб розтягтися по кордонам, чи по річці, чи по лінії вогню. Так що ми будемо зараз спостерігати таке розширення, саме розширення. Оце я хочу донести.
Чи будуть розглядати стратегічно важливі питання на саміті Кримської платформи, який анонсував Зеленський?
Ну, розглядатися будуть. І якісь певні дії, такі активні заклики про формулювання якоїсь коаліції світу і так далі. Єдине, що воно йде по четвірки мечів на виході, і тут так логічно, да, що давайте ми це будемо відвоюємо, підемо. Воно буде працювати тільки після того, як відвоювали. Так що, ну, на, завтра це точно не буде, це те, що е, потім згодом буде працювати.
Чи почнеться в Р Ф відкрита масова мобілізація цього року?
По лицарю жезлів вона вже йде. Вона, вона йде і доволі так активно. І чи це буде масово? Так.
Чи вдасться домовитися з С Ш А про регулярні та достатні поставки ракет «Атакамс»?
Моя відповідь так. Скажу більше, це вже домовлено. І воно якось, єдине, що воно не йде глобальними масштабами. Ну, якось від серця вони там його відривають і дають по чуть-чуть.
Чи проводиться евакуація українців з сектора Гази?
Люди, які підзастряли, до певного часу вони там будуть. Чи їх вивезуть в кінці кінців? Так, вивезуть, але для початку їх потрібно, щоб їх звільнили. Так що це якась отака історія. Вивезти вивезуть, поки є затримка.
Чому в Криму зникають мобілізовані росіяни?
Тому що Крим – це Україна, і у нас по шість мечів, це конкретно вони втікають.
Чи вдалося Путіну домовитися про підтримку з боку Китаю під час його візиту в цю країну?
Чи був в них якісь домовленості? Так, був. Я от не можу це сказати, знаєте, що це така якась глобальна підтримка, чи на рівні того, що, що саме Путін домовлявся, тому що все-таки нам дають е, двієчку, а двієчка говорить е, частково так, частково ні. І е, хочеться згадати, що е, із того, що Китай завжди на своїй стороні, і ми будемо бачити розворот на рівні того, що вони просто не будуть виконувати якісь свої зобов'язання, чи іноді е, момент тиші, тиші, тишини ми будемо бачити. Якась отака історія. У Китаї там свої, своя гра, підписати їм підписали, але обіцяти не значить женитись. Так що тут е, все так цікаво з Китаєм, я думаю, як завжди. Він на своєму боці.
Чи справді Китай йде на контакт з Росією тільки щоб збільшити свій рівень впливу в Р Ф?
Щоб збільшити впливу, рівень впливу в Росії, так, але вони дивляться на майбутнє, і це про те, щоб і збільшити свій рівень впливу в світі. Е, і це, знаєте, такий якийсь регулятор. Росія сьогодні регулятор, який дає змогу саме Китаю розростатися.
Чому останнім часом значно побільшали втрати живої сили росіян?
Вогню багато. Саме проблема вогню, і по всім даним це наш вогонь, і там по вісім мечів, їх просто трощать, і вони не можуть не спастись, не втікти. Це якась така суперзапеклий період, як річка, да, розносить по весні лід, і його немає. Оце щось зараз подібне. Просто якийсь пекельний вогонь, який розтворяє росіян на тих напрямках.
Чи справді росіяни хочуть облаштувати на ТОТ величезні звалища сміття?
Я думаю, що воно трошки не так звучить. По всім даним, це якісь сміттєперероблюючі заводи, з якимись, що потім іще, із цього ще щось робити, якась отакі, отакі історії. Чи планують? Так, вони плануються, і я, наскільки розумію, воно якось уже врегульовано.
Про що домовився Зеленський з Ердоганом під час останньої особистої розмови?
Я не знаю, тут дуже багато останнім часом іде інформації. Зеленському потрібна якась підтримка, інформативна підтримка. І просив він за цю інформативну підтримку, йому пообіцяли. І не дивуйтесь, що ми ще отримуємо якусь новішу зброю. Я, наскільки розумію, якось там Ердоган тримався до останнього, ми щось там отримаємо саме з цієї сторони.
Чи справді всі останні ракетні атаки Р Ф – це спроби знайти прогалини в роботі української П П О?
Чи знайти, так знайти, але вони готуються, все-таки тут готуються, знайдуть вони ті прогалини чи не знайдуть. Вони просто якась, знаєте, період вичікування для якогось масованого удару.
Чому Подоляк впевнений, що Путін значно знизив власні очікування від війни в Україні?
Це все зв'язано з тим, що відбувається на фронті, і зараз е, е, міняється взагалі якось і стратегія, і е, активність зі сторони України. І ми все-таки ми на, на якомусь порозі домовленості. В нас звучить оця тема домовленості, до якої ми підходимо, і от воно рано чи пізно воно має відбутися, і це розуміє і Росія, і Україна. І, і тут якби треба домовлятися. Маловато там всього буде е, саме з цієї сторони, і не можна вже так тримати той темп, те бажання, яке було на початку. Потрібно якось вже спускатися із небес на землю. Так що це більш про це.
Чи відбудеться в листопаді обмін військовополоненими?
Якщо воно і буде, то це буде дуже мало людей. Дуже мало людей. Е, якась е, тема людей, хто там давно, і навіть е, вони по справедливості. Може, це якісь люди, що були в них, е, е, мали якісь юридичні справи, може, когось судив там Путін, оце якісь отакі обміни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.